У Хмельницькому вшанували пам'ять героя Віталія Поліщука. Рідні та друзі дев'ятого травня в річницю його загибелі організували велопробіг.
Віталій був для нас взірцем, коли започатковувався велосипедний рух в місті Хмельницькому. Він був одним, одним із засновників. Він дуже багато зробив для хмельницької велоспільноти, був радником нашого мера. І ми обов'язок кожного з хмельницьких велосипедистів віддати шану цій людині.
Віталій Поліщук був відомим громадським активістом та пропагував здоровий спосіб життя. На фронт пішов добровільно. Життя героя обірвалося у віці тридцяти двох років на Донеччині.
Важливо продовжити його справу, аби його вклад не був даремним, щоб все-таки далі справа кожного, хто загинув на війні, продовжувалась. Неважливо, яка це справа, чи це волонтерська діяльність, чи це ай ті, чи це велоспорт, чи це будь-яка інша галузь, але в пам'ять про всіх наших загиблих, так, які віддавали життя, потрібно зараз за них жити, продовжувати їхню добру світлу справу.
Долучились до пробігу більше тридцяти учасників. Всі вони згадують Віталія Поліщука як добру, світлу та позитивну людину.
Постійно в колективі є якісь е, суперечки. Віталік постійно був спокійний, ніколи в суперечки не, ну, не встрявав. Тобто був, ну, чуйною людиною, доброю.
Віталія я особисто не знала, але я багато про нього чула. Я знаю, що він дуже чудова людина був, дуже хороший і мав би жити ще довго і довго. Він би багато зробив доброго для нашого міста.
Колона велосипедистів проїхала від вулиці Проскурівської до Алеї Слави у мікрорайоні Ракове, де похований Віталій Поліщук. Денис Клименко, Валерій Телеховський. Новини міста.